Добрий день, дорогі друзі! За вашим проханням роблю розклад на вивід коштів з компанії B2B. А взагалі-то зараз з приводу того, що об'єднали кабінети B2B і Cancri, то відповідно буду дивитись Cancri і яка перспектива взагалі. І так, яка перспектива вивести і забрати вкладені кошти з компанії B2B? Чи є взагалі така перспектива вивести на даний момент гроші? Можливість така, в принципі, є, але вона досить така оманлива, я би сказала. Стабілізувати свій фінансовий стан можливість є. Вивести гроші і якимось чином заспокоїтись, да, що гроші приходять, так само є по карті Мир. Але діло в тому, що я вже спробувала, да, об'єднати кабінети і спробувати вивести гроші. Тут не обов'язково навіть робити розклад. Да, гроші капають стабільно, регулярно, але склалося враження у мене, да, я навіть собі не робила ніяких розкладів, я просто взяла і спробувала подивитись, що це таке і як воно буде працювати. Да, гроші капають, але без того, щоб вкладати нові і нові гроші, вивести їх, ну, можливо, але можливо там років 10-15. Це перше. А друге, система зроблена так, що вводить людей в оману. Тобі здається, що все ок, тобі здається, що гроші виводяться, ти робиш покупку нову, вони дійсно капають кожен день, але, по-перше, відсоток такий маленький, що прям дуже маленький. По-друге, система зроблена так, що на вивід, да, тобто живі гроші, які ти можеш вивести і забрати, маціпунький такий відсоток, дуже мало. А на заморожений баланс капає більша сума. От якщо ви покупку зробили, ви можете вивести якусь частину грошей, капає кожен день дійсно з цієї покупки, але так само капає кожен день на заморожений баланс більша сума, ніж та, яку ви виводите кожен день. Ви розумієте? <coughs> Замість того, щоб наблюдати за замороженим балансом, що там грошей стає менше, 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 менше з кожним днем, ні, на замороженому балансі сума кожен день збільшується. Тому для мене це було дуже підозріло. Я зробила невеличкий вклад. <coughs> Гроші капають дійсно, вивести можна, проблем з цим немає. Але мені не подобається, що сума на замороженому балансі збільшується. Що мені тут прийшло, да, коли я за цим наблюдала? Прийшов такий висновок, що це якась, ну, не можна сказати, що обман і заберуть ваші гроші. Ні. Ваші гроші, які заморожені на балансі, вони так і будуть там.
Просто тебе, по суті, прив'язують до нової покупки, нової покупки, ще покупку, ще покупку, і толку з того все одно немає. Один єдиний толк, що з цих нових покупок, що ви робите, ви можете вивести якийсь процент з замороженого балансу, і кожен день, да, капає. І да, ви можете виводити ті гроші. Все. По суті, ви починаєте все спочатку. А ті гроші, які заморожені, їх стає все більше і більше заморожених. І от зараз, на даний момент, я розклала, і я можу це підтвердити. Карта мага – це карта маніпуляцій. В даному випадку, да, при даному розкладі, це карта маніпуляцій. Це свого роду маніпуляції. Движение рук, никакого мошенничества, я би так сказала. Поруч карта диявола. Це, ще раз кажу, маніпуляції, це залежність. По суті, система в компанії вибудована так, що вони вводять вас в залежність. Ви в будь-якому випадку маєте контактувати, щось робити в особистому кабінеті, нехай виводите ті там пару копійок, які вам капають, заводити, виводити, за це ви платите відсоток. А в реальності ваші гроші, ті, що заморожені, вони не виводяться. Це просто омана. Чому омана? Здається, що там великі гроші і вони мені повернуться. Це як шанс, як можливість якась. Можливість, в принципі, є, але при великих вкладаннях. Да, по тузу пентаклів це великі вклади. І ще раз, сімка кубків говорить про те, що це ілюзія. Ілюзія того, що ви можете вивести гроші. Вам треба дуже багато років чекати, поки ви зможете вивести ці гроші. Чи взагалі буде перспектива ще, можливо, зроблять якісь там нові правила, да, нові умови для того, щоб все ж таки мати цю можливість вивести гроші. Чи є перспектива за 2 роки, скажімо так, да, в B2B було так, там на протязі року, 2 роки вивести, ну, останній час перед закриттям. Чи є можливість у людей вивести свій заморожений баланс, отримати живими грошима за 2 роки? Чи є така можливість? Або перспектива? При яких умовах? При яких умовах є можливість вивести? Дивіться, ну, знову ж показали, що, в принципі, можливість є вивести ці гроші з замороженого балансу. В принципі, опять же, знову ж, в принципі. Але питаюсь, при яких умовах? Якщо ви кажете, що в перспективі є можливість вивести, то при яких умовах? При умові того, що ви не йдете туди з закритими очима. Там однозначно потрібно планування. Потрібно, по-перше, вкладати знову і дуже правильно все сісти і розрахувати, яку суму грошей потрібно ще раз вкласти, Щоби капало стільки, щоб ви могли вивести всі заморожені кошти. Там зараз, на даний момент, як замкнутий круг. Вивести дуже і дуже важко. Дуже важко. При цих умовах, які на зараз є, це, ну, я би сказала, знову ж, ілюзія і омана. Мені не подобаються умови. Мені не подобається те, що я бачу в розкладі. Якщо є зайві кошти, якщо є кошти, які ви могли би поставити як на депозит, то да, то можна їх вкладати. Просто на даний момент ви будете мати постійний дохід. Все. Але для того, щоб його мати, треба вкласти. 100 доларів, 50 доларів – це не кошти для того, щоб можна було би надіятись про вивід всіх грошей. Добре, скажіть, будь ласка, чи варто на даних умовах, на даний момент вкладати великі суми в компанію Cancri? Ні, на даний момент поки що ні. Поки що перспектив немає. Все досить розмито, розпливчато. Карта місяця вийшла. Це є якийсь підвох, є якась закрита інформація від людей. Так само я можу сказати по цій карті, що якщо присутній хоч якийсь страх, то краще поки що ніяких рухів не робити. Давайте так подивимось. Якщо на даний момент вкласти 300 доларів, ну, приблизно, да, так. Якщо вкласти зараз в компанію Cancri 300 доларів, за який час можна вивести свої гроші? На що можна розраховувати? За рік виведуться гроші з замороженого балансу? Ні. За 2 роки виведуться гроші з замороженого балансу? Дивіться, за 2 роки можна вивести гроші з замороженого балансу, плюс заробити невеличку суму, але якщо у вас на балансі невеликі суми. За 3 роки чи можна вивести гроші з балансу замороженого за 3 роки? За 3 роки так само не можна вивести. За 5 років, чи можна за 5 років вивести заморожений баланс? При тому, щоб вкласти 300 доларів на даний момент.
За 5 років, в принципі, можна. За 5 років, в принципі, можна. Можна вивести свій заморожений баланс, якщо він невеликий. І чим більша сума на замороженому балансі, тим більшу суму треба на даний момент вкладати. За 5 років вивести гроші з замороженого балансу можливість є. І стабілізувати, до речі, свій дохід. Це стабільність. Які плани у людей, хто контролює компанію Cancri? Які плани з приводу компанії Cancri по відношенню до людей? Тримати компанію під контролем однозначно. Розвитку я поки що не бачу. І взагалі таке враження, що немає довгострокових планів. Да? Вони зробили те, що зробили, десь, може, якісь зміни будуть, але поки що змін важливих для людей не буде. Ще раз покажіть, будь ласка, чи варто людям, які дивляться це відео, вкладати на даний момент в компанію Cancri. Та ж сама картинка, що я вам і казала. По-перше, це знову ж маніпуляції. І взагалі-то все залежить від вас. Якщо ви правильно прорахуєте свої кошти, не будете ризикувати, адже це рулетка. Це рулетка. Якщо ви правильно зробите всі розрахунки і вкладете потрібну суму для того, щоб вивести заморожений баланс, попробуйте просто напрягтися, не скидати відповідальність на когось або на мене, бо я вам так сказала. Ні, тут треба включити мозок, свої знання з математики і прорахувати. Якщо ви прорахуєте собі, що да, вам варто, ну, в принципі, можете вкладати. Але реально вивести гроші досить складно. Сума має бути дуже велика для того, щоб вивести ці гроші. По суті, я би сказала, будете наступати на ті ж самі граблі, на які наступали вже колись. Тому, отак як я зробила, да, для перевірки, якусь невеличку суму вкласти, щоб хоча б подивитись, як воно працює, да, можете. Причому не об'єднуючи свій кабінет і рахунки з Cancri.
А попробувати, як воно працює, подивитися. Да, без проблем можете. Ви самі зрозумієте, що на даному етапі і при даних умовах, які надаються, заробити можна, почати заробляти можна, навіть невеличкими сумами, але розморозити свій заморожений баланс, вивести ті гроші живі, на даний момент поки що ні. Я не бачу такої можливості. Давайте подивимось, наскільки стабільно і довго буде працювати компанія Cancri. Скажіть, будь ласка, перспективу. А ну, я візьму другу колоду. Скажіть, будь ласка, наскільки є перспектива довгої і стабільної роботи компанії Cancri? Тут я можу сказати <clears throat> на 100%, що заробити в компанії Cancri можна. Заробити можна добре. Хороші гроші можна заробити при розумно вкладених коштах на даний момент. Компанія буде працювати довго. Компанія буде працювати надійно. І кошти, які ви зараз би вкладали в компанію Cancri, захищені. Але розморозка замороженого балансу – це омана. І це ілюзія. Все підтвердилося, так як я сказала, і те, що я відчула на собі, і те, що я відчула, зробивши покупку невеличку в компанії Cancri. І да, дійсно, вже на протязі року компанія працює, працює досить стабільно, нормально, і я бачу, що потрошечки і умови виводу коштів, я маю на увазі розморозки балансу, теж вже двічі поміняли на більш вигідні для людини. Тому на даному етапі, ну, я можу сказати, що би робила я, да, на вашому місці. Отже, на даному етапі, якщо є вільні гроші, яка би сума маленька не була, можна спробувати просто вкласти, але вільні гроші. Вкласти для того, щоб стабілізувати свій фінансовий стан і потрошки заробляти. Адже компанія однозначно налаштована і на довгострокову перспективу. Швидких грошей, як було колись в B2B, не буде. Буде довгострокова перспектива. Тим більше, що, наскільки я знаю, що якщо об'єднуєш кабінет B2B і у тебе є заморожений баланс, то розморозка балансу безстрокова. Немає строків. Вивчіть добре питання, прорахуйте, будь ласка, і вирішуйте, чи будете, чи не будете ви знову вкладати кошти. Ще раз, вкладати можна, нову покупку робити можна вільними грошима, адже компанія працює і працює стабільно, розрахована на довгострокову перспективу, але розморозку замороженого балансу поки що ви не побачите.
Якось так. Вам удачі, вам волі для того, щоб приймати рішення і терпіння. На жаль, тут потрібно ще терпіння.